Гречка сорт Дікуль. На завершальній стадії. Бачите, стадія побуріння. Вона вже червоніє. І залишилось десь дві неділі, якщо буде хороша погода. Як бачимо, нав'язала вона. Непогано. Дуже непогано вона нав'язала. Вона завжди так нав'язує. Гречка самозапильна. Сіялась перша репродукція. Буде друга репродукція. Як завжди, гречка в тренді. Раз в п'ять-шість років. Але вона в тренді. Вона ніколи не зникає з нашого сівообороту. Вона насичує землю калієм. Досить непогана культура. І кращий попередник під пшеницю.